Синки.
Хто ще жирний був? Почекай, хто ще жирний був?
Е, этот, Іван Ігорович.
Я не знаю, хто це. Ну, хтось, хто існує.
Ну, Янукович.
Бро, вони не знають, хто такий Янукович.
Чого це вдруг вони не знають, хто такий Янукович?
Бо я навіть не знаю, хто це.
Ладно, сорі. Що купить?
Що хочеш, що тобі там треба купляти.
Ну, я кефір куплю. Так у мене є ульта.
Вони просто дозволяють мені бігати у них під, під юбками, я не розумію, чому.
Ми реально у них уже трусики фотографіруємо, ну що це?
Ну це так не, не грають, ну.
дев'яносто хп. Пітавр закинув.
Міна погибла. Хорош.
Єсть. Ізі. А. Щас.
Наультовалась.
А, вона майже розложилась, правда, втекла.
Окей, вони не. Ага. Ну, на що вона це зробила?
Мене... Мене ультанули.
Я ультую, все нормально. Я не попав по ній.
Хорошо. Походу. На жаль. А, ця низька дуже за тобою міна.
Парировал її. Привіт, Віскас. Пока, Віскас. Ну, ульта щас я.
Та ну, блін, ну я влетів в стінку головой.
Клас, больно було.
Да.
А, ладно. Хорошо, Динамо ультанув. У мене рейд ультанула, а я в просаке. Забив, вона дуже. Вона ультанула? Вона їй нуль хп, вона просто прийшла до мене.
Жирний майже мертвий.
Тут хто-то фармиться. Е, це була.
Міна прийшла.
Е, ладно. Спасибо за фарм.
Ти, до речі, жжёшь, ти прям ж розжигаєш.
Я розжигаю ненависть, і мене їсть міна. О, боже, вони всі тут.
А, я лечу.
Вони мене вбити не можуть. Вони мене вбити не можуть. Вони мене вбили.
Оп, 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 хоп, синіта.
Давайте з епідемії. Міна.
Давай. Чорт, ну почему таке довго киде? Де вона?
От вона.
Ось вона.
У мене патрони розрядились, ти вб'єш її. Ти не вбив її. Де вона?
Та ну!
Я її вбив.
Все, хорошо, слава богу.
Динамо. Ми щас всі на нього толпою йдемо. Його зв'язали, я ультую. Я отхилився просто буквально на чотири тисячі хп за е, пів секунди.
А, як так?
Я поки. Я цей самий Ян Фердус.
Ага, я покет.
Парировав Абрамса, я щас уб'ю.
А.
Не вб'ю.
<clears throat> Я німці. Якщо бачиш.
Да.
Я, правда, не знаю, який я білд за спортом.
Я взорвав просто труси Віндікті. Вона щас, вона походу. Ні, серйозно, вона їй просто лопнуло Х П. Подивись на її Х П.
Чорт.
Easy!
Sorry.
Нормально. Easy.
Хорошо.
Вони по мені попасти не можуть, щоб збити Healing Rite.
Це добре. Ловил дом на Вайнвуді.
Can you please just stand there and die?
Ай. Ха-ха. О, все, добре, трошки похилило. Ой!
Віндікта умерла.
Ти на тусовку зайшов, до речі.
Да.
Реп-тусовка. Для больных ублюдков.
Абрамович убит. Згоден з міною. Вони будуть після цієї лінії міну як Кінгвона описувати.
He was a serial killer. He br- that bragged about killing people. Що не може нічого зробити.
Вона не вона опять промазала по мені.
О. Есть.
Вона все одно не попаде, будем, будем чесними з собою і з ближнім.
Ну, вдруг. О, во, вона стріляє. О, все. Есть.
Я її убив, кстати. Я на неї просто побіг, вона по мені попасти не могла.
Да. Е, він там, він за стінкою.
Я його з'їв.
Ай, ай, ай! Це було больно, це і неприятно взагалі-то.
Ми, ми зараз можемо Абрамса убити.
А у мене чотириста... Е...
Не можем, тікай.
Да.
Це було зря, тобі тікати треба.
Я не ту кнопку нажав! What the fuck, пише Бібоп. Севен, точніше, sorry.
Вона не вміє парирувати, я просто йшов на неї маха... Лаш. Я не знав, що він взагалі в грі є. Не узнаєш, поки не попробуєш, кстати, як кажуть.
<laughs>
А де він? Інференса уб'єм. Наверно. Тут хтось. Тут летить!
Базар. О!
Я просто за вами підчищаю. Просто підчищаю за вами.
Просто почищаєш.
Привет, парни. Я так проход... Я так проездом тут. Привет, Абрамс. У мене Лаш ультує в закритій комнаті. Як же вони мене хотіли? Дідок щас умре.
Е, редюсер чи ремувер?
Ремувер, ремувер.
Угу.
Бібоп на тебе бомбу ставить, нажимаєш бін свій на дебаф ремувер.
Угу.
У мене все так лагать почало. У мене все лагать уже ужасно почало. А, це у всіх чи що?
<clears throat>
Я Інфернуса цього убив, якби ти бачив, як це, як це сталося.
Ти там кому коліні чашки знову?
Е, я просто ігнорував Бібопа. Він на мене там вісім бомб ставив, я просто пройшов Віндікту, убив і уйшов.
Під метаморфозис це все було ще.
Да. Я в бабочку превратився після цього дуже.
О, під'їзд багатоповерхівок Дніпра на шостому поверсі виявили невідому козу.
Білі.
Це буквально я.
Я убивав Рамса. В мене прилетів F P V дрон.
А, ну ти будеш жити. Що він каже? Скажи, що е, хай член з рота витягне чи щось таке. Ну все, у нас win condition є.
Я Лаша просто дергаю за косички.
<clears throat>
Як же він мене боїться, чекай. Ну я да, Віктор, Віктор зараз прийме на себе корону, тому що я вже не можу тащити я міна, і зараз. Я почув звуки, я почув звуки сови і просто зразу двойку почав прожимати, щоб мене в Челябінськ відправило.
Ай. Easy.